От росте у нас редисочка, наші чубучки. Я у теплиці. Ну і у нас зимою сніг не йшов. <laughs> От тепер вирішив сніжок пройстися. Зараз будемо топити нашу тепличку. Ох і завірюха. Шо, Лакі? Що, ти теж змерз? Йдемо палити теплицю, да? Спиш? Ну, махай привіт. Так, тут я витягнув свої чубуки, які вам раніше на відео показував, що я замовляв. Тут у мене є багато сортів. Кишмиш Джой, Арарат, Red Globe, Ну і багато там Ютал я замовив, Аватар замовив, Рататуй. Але хотів запитати у вас на рахунок Арарата. Можливо, хто з вас займається теж пророщуванням і взагалі виноградарством. Можливо, у когось є із вас Арарат. Підскажіть, як він у вас себе поводить і чому він у мене так погано розвивається. Тому що я вже вдруге замовляю цей сорт Арарат. Дивився він мені в інтернеті, дивився, люди його там прививають, на шпалеру пускають на арку. Ну, сподобався кишмиш, безнасінневий. Ну, чудовий сорт. Мені, я так подивився, доволі непоганий сорт. Але у мене по якійсь причині, я вже вдруге замовляю, ця лоза стоїть на місці. Ось тут більше на ось цьому прутчику, на цьому чубукову щось трошечки бачу, проснулася там брунючка. Але з чотирьох бучків оце один, який щось трошки кивається, а ті щось стоять на місці. І незрозуміло, в чому причина, бо ну майже, та не майже такі всі сорти, які я замовив, всі пішли, і Аватар, і Рататуй, і ну, от всі, які тут є, практично всі пішли. Арарат по якійсь причині не хоче. Я замовляв, маю таку надію на те, що він піде, він чомусь у мене стоїть і стоїть на місці. Можливо, у вас когось теж є. Так само він себе поводить чи ні. Буду вдячний за вашу відповідь.